Тривожна ніч була для українців. Росія запустила 407 дронів та 44 ракети. До 30 ракет і 200 дронів вдалося знищити. Луцьк зазнав найбільшої ворожої атаки з початку війни. Місто атакували 15 ворожих БПЛА та 6 крилатих ракет. Були влучання у житловий будинок, адмінбудівлі та виробничі приміщення цивільної інфраструктури, зокрема меблевий цех та ремонтні приміщення й навчальний заклад. На місце надзвичайної події відразу виїхали усі служби та надали мешканцям першу необхідну допомогу. Постраждало загалом 16 людей. У лікарню доставили 9, четверо із них залишаються в медзакладі. Двоє людей, молода пара, була безвісти зниклою. Близько 16:00 їх тіла знайшли під завалами. Вони не вижили. Рятувальники проводять евакуаційні роботи, розбирають завали. Людей відвели у безпечні місця. Зі зруйнованих та пошкоджених квартир врятували понад 5 домашніх улюбленців. У дворі розгорнуті пункти незламності, психологічної допомоги та встановлено намет Червоного Хреста. Людям надається уся необхідна допомога та прихисток, щоб вони не залишались на вулиці. Працюють генератори, щоб підзарядити гаджети. Загалом у місті пошкоджено близько 2000 вікон, кілька будинків та господарських споруд. Зруйновано автомобілі. Відселення відбувається в гуртожиток або ж можна орендувати житло, і міська рада компенсує вартість оренди з розрахунку до 14 тисяч гривень в місяць. Під обстріл в Луцьку потрапила збірна України з легкої атлетики. Один із шахедів влучив неподалік готелю, де зупинилися спортсмени.
Пишу тренеру Валерію Івановичу, що робити, я боюсь. Коли бахнуло, я в коридорі була.
Отут десь?
Да, на третьому поверсі. І дивлюсь, дівчата теж вийшли, все, теж з сумкою.
Ну, це нормально, не держава.
Після російської атаки перекрили декілька вулиць – Ківерцівську, Стрілецьку, на Вишкові до шляхопроводу та частину вулиці Авіаторів. На місцях уражень триває розбір завалів і досі працюють слідчо-оперативні групи. Водіям рекомендують врахувати інформацію при поїздках.